Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається на окупованому півострові. Сьогодні ми розкажемо про те, для чого насправді в Криму створювалася автономія і чи сталася б окупація, якби Крим був звичайною Кримською областю. Але спочатку стисло про головні події на окупованому півострові цього тижня.
Націоналізація по-кримськи. Самопроголошена влада цього тижня вирішила привласнити компанію енергопостачальника півострова «Крименерго». Підприємство було викрадено кримським парламентом під приводом того, що воно неякісно виконувало свої функції і займалося здирництвом. Експерти ж вважають, що фактичне захоплення «Крименерго» може ускладнити постачання електроенергії до Криму з території материкової України. Знайшли винних. У тому, що кримські пенсіонери не отримали своєчасно свої пенсії, винна Кримпошта, так принаймні вважає самопроголошена влада півострова. В анексованому Криму зараз великі проблеми з виплатами не тільки соціальних допомог і пенсій, але й зарплат для працівників бюджетних організацій. Через санкції міжнародна платіжна система PayPal припиняє обслуговувати своїх клієнтів з Криму. Платіжна система PayPal є дочірнім підприємством американського інтернет-аукціону eBay і дозволяє сплачувати рахунки і здійснювати покупки в онлайн-магазинах. Крім цього, компанія Google заблокувала кримські акаунти рекламного сервісу AdSense. Власникам акаунтів прийшов лист від розробників, в якому говориться, що акаунт заблокований через місцезнаходження у зв'язку із санкціями. При цьому всі невиплачені кошти відтепер недоступні.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». двадцять чотири роки тому, в останні місяці існування Радянського Союзу, після референдуму, Кримська область стала Кримською автономною Радянською Соціалістичною Республікою у складі України. Маріонетковий парламент призначив нове свято – День Республіки Крим. Настрої, з якими відзначали цю дату, зафільмували наші кореспонденти.
Квіти, оркестр, музика. Самопроголошена влада півострова із пафосом відзначила свято, яке сама ж започаткувала наприкінці минулого року. Тепер двадцяте січня – це День Республіки Крим. Разом з ним кримські так звані депутати затвердили День державного прапора республіки, День воз'єднання Криму з Росією і День Конституції Республіки Крим. Нині ж влада півострова разом із найактивнішою частиною кримчан, пенсіонерами, святкує День Республіки. Хоча люди за звичкою все ще називають Крим автономією, як це було за часів України.
Мы любим свою республику, мы любим свой Крым.
Поэтому приходим и радуемся нашему большому празднику.
Первый раз у нас Крым свободный, наша республика в составе России. Мы вернулись в Россию. Домой вернулись. Вот. И мы очень рады, что мы теперь вместе с Россией. двадцать три года нас Украина держала насильно.
Після квітів та оркестру урочисте зібрання у так званій Держраді. Тут із промовами виступили самопроголошені голова республіки Аксьонов та спікер Держради Константинов. У своїх промовах вони освідчувалися у вічному коханні до Росії та лаяли на всі заставки українську владу, яка, на їхню думку, всі роки знущалася з Криму та кримчан.
Мы признательны всем тем, кто двадцать четыре года назад взял на себя ответственность за будущее Крыма. Время – лучший экзаменатор, и сегодня мы видим, что это был единственно правильный выбор. Крымчане уже тогда осознали опасность украинского национализма и необходимость решительного противодействия этой разрушительной идеологии. Автономный статус позволил Крыму противостоять агрессивной украинизации, оставаться частью русского мира.
Мы сохранили свой автономный статус и смогли в полной мере использовать его возможности в период Крымской весны. Именно наличие у Крыма автономии позволило нам, сохраняя полную легитимность, покинуть дом мачехи Украины и вернуться в свой родной дом в Россию.
Майбутнє кримської автономії після російської окупації півострова передбачити неважко, вважають експерти. Життя під санкціями, заслабка економіка Росії, падіння ціни на нафту та ще багато чого перетворять колишній курортний край у депресивний регіон.
Існують автономії, але в Російській Федерації вони реально існують, але автономний статус залежить не від Конституції, не від прописаних правил, не від інституційного оформлення, а залежить від того, як регіональна еліта будує свої стосунки з федеральним, так званим федеральним центром. Уявлення про реальний політичний устрій і місце Криму в Російській Федерації визначається не локальними регіональними елітами, а безпековими уявленнями про регіон. І зараз очевидно, що пануючим є думка про перетворення Крим на велику військову базу. В цьому сенсі е, значення місцевих еліт, воно редуковане, але їм залишається декілька важливих функцій. Очевидно, їм дадуть декілька ніж, де для них будуть розв'язані руки.
Політичні експерти вважають, що після того, як півострів був окупований, а під дулами автоматів російських солдат відбувся так званий референдум та приєднання до Російської Федерації, з того моменту для кримської автономії почався період беззаконня з точки зору як українського, так і міжнародного права. Саме з цього моменту, вважають політологи, життям кримчан розпоряджаються ті, яких не визнає майже вся світова спільнота. Мирослава Канарська, Сергій Голомай з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про кримську автономію. В нашій студії кандидат історичних наук Сергій Громенко. Мої вітання.
Вітаю вас.
Сергію, ну на вашу думку, для чого насправді дев'яносто першого року була відтворена чи заново створена ця кримська автономія?
Ну, знаєте, на це питання є дві відповіді. Більш-менш офіційному річищі є, є думка, що відтворення автономії – це було відновлення історичної справедливості, позаяк Крим з періоду там, з двадцятих по сорокові роки мав такий статус. І для того, щоб розв'язати міжнаціональне питання, зокрема кримсько-татарське, яке поставало в ті часи, автономію відтворили, тому що національних питань в першій автономії в двадцяті роки насправді якби таких не було. З іншого боку, ми можемо без зайвих вагань сказати, що головною причиною, істинною причиною створення автономії було намагання вберегти від уявних чи реальних загроз Крим після того, як Україна взяла курс на незалежність. В липні дев'яностого року була прийнята декларація про державний суверенітет, і з того часу в Криму почали, почали боятися того, що прийдуть криваві бандерівці і, ну, прав, не правий сектор, але е, треба якось, якось вберегти себе. І, власне, на хвилі такого співпадіння, збігу обставин конкретних і, і уявних, і вдалося знайти консенсус всередині українського суспільства, ну і Україна, як ми знаємо, також не протестувала.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якби Крим залишався просто звичайною областю у складі України, чи це б завадило російській агресії щодо України, ну і анексії Кримського півострову?
Скажімо так, це утруднило би відсотків на десять-п'ятнадцять, не більше. За великого бажання можна було би анексувати і звичайну область. Я поясню свою думку. Автономія Криму в складі України все одно не мала права на вихід зі складу України. Це, як і більшість таких питань, є компетенцією загальноукраїнського референдуму. Якби вийшла область, то було б так само нелегітимно, як вийшла Автономна Республіка. Подивіться зараз на Донбас, чи стало на заваді звичайний обласний статус для створення Д Н Р і Л Н Р? Ні, тому і в Криму було б так само, хіба що, може, трошки, трошки з більшим лагом в часі.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи захочуть російські окупанти де-факто залишити такий, знаєте, автономний статус, більш, більш розширені повноваження для Криму, чи просто перетворять на звичайну область, як все у Російській Федерації?
Ну, тут є, тут до цього питання треба підходити, знову ж таки, з двох сторін. По-перше, зараз Республіка Крим, принаймні формально, в складі Російської Федерації має вищий статус, ніж мала Автономна Республіка Крим в складі України. Чому? Тому що суб'єкт федерації має більше прав за визначенням. Хіба що Росія, як ми знаємо, тут трошки дивна федерація, і, наприклад, загальне таке основне право регіонів на вихід з федерації там фактично знівельоване, і за заклики до того там мається на увазі і передбачена Кара. Але за статутними документами Республіка Крим є все-таки трохи вищою від Автономної Республіки Крим.
А де-факто?
Де-факто, де-факто ще пройшло надто мало часу для того, щоб можна було сказати, от воно є так, а не інакше. Скажімо, ні в кого не викликає сумнівів, що великою долею автономії, ба навіть більше внутрішньої самостійності, користується Татарстан і Башкірія, а що вже там казати про Чечню. З іншого боку, з іншого боку, суто російські регіони в центральному нечернозем'ї майже нічим не вирізняються на політичному полі Російської Федерації. Тому я думаю, що в найближчий час, особливо ближче до першої річниці Кримської весни і анексії, стане ясно, наскільки там затягнувся перехідний період, чи є Крим частиною, знову ж таки, чи є Крим частиною Росії де-факто, чому там не працюють російські банки, наприклад. Тому це питання, ми до нього можемо повернутися згодом.
Дякую. Сергій Громенко, кримський історик, кандидат історичних наук, був гостем нашої студії. У січні окупаційна влада активізувала репресії проти кримськотатарських активістів, напади, затримання, арешти. Детальніше у другій частині нашої програми за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим.Реалії». З самого початку військового вторгнення російські окупанти взялися за старе. За репресії, насамперед щодо лідерів кримсько-татарського народу. До Криму заборонили в'їзд Мустафі Джемілєву, а згодом Ріфату Чубарову. У січні цього року репресії проти активістів кримсько-татарського руху поновилися. Чого боїться окупаційна влада в Криму, досліджували наші кореспонденти.
Субота. До початку конференції з прав кримськотатарського народу майже півгодини. Біля будівлі почали збиратися люди у спортивних костюмах з капюшонами та в шапках, ховаючи свої обличчя від журналістів та камер. Цього дня так звані кримські тітушки, серед яких є кримські татари та слов'яни, намагаються зірвати конференцію, вриваючись до зали та вигукуючи лайливі слова на адресу організаторів.
За последние десять лет вот как раз вы меня использовали. Ваш, ваш, ваш меджлис, руководство меджлиса, руководство меджлиса, руководство меджлиса.
Кто? Не, не, минуту. Кто? Я не член Меджлиса. Ты понял? Я же говорю, я не член Меджлиса и никакого отношения.
Не нужно мне, не, не нужно со мной, не, не нужно со мной такой формат вы выбирать. Со своими детьми, кого вы воспитывали в таком формате.
Вот Мустафа Джемилев, ваш лидер, призывает вас сейчас в АТО и крымских татар. Езжайте к нему.
Незважаючи на спробу зриву заходу після штовханини та виклику поліції, конференція таки була продовжена. Під час засідання члени комітету ухвалили декілька резолюцій, які адресувались Генеральній асамблеї О О Н та особисто її голові Пан Гі Муну, а також звернення до президентів Туреччини та України з вимогою захистити права корінного народу на півострові.
Нас никогда не смогут назвать террористами. Мы никогда в жизни не возьмем оружие. Я никогда не брал его. Но наше оружие и наша сила – это наше слово, наша грамотность и наша, скажем, правильная работа. И поэтому, ссылаясь на международное право, ссылаясь на российское право, ссылаясь на право Украины, мы будем добиваться наших прав у тех государств, которые несут за это ответственность.
Це не перший випадок, коли напали на членів комітету. На початку грудня минулого року під час проведення прес-конференції Барієва та його колег залили зеленкою. Тоді це також зробили ті ж самі тітушки, впевнені у комітеті. На цьому тижні поновилися і затримання кримськотатарських активістів, які брали участь у зустрічі Мустафи Джемілєва в Армянську третього травня дві тисячі чотирнадцятого року. Цього разу об'єктом уваги співробітників правоохоронних органів став бізнесмен Едем Османов з Чорноморського району. Чоловіка звинувачують у застосуванні насильства відносно представника влади. Центральний суд Сімферополя обрав запобіжний захід у вигляді утримання його під вартою строком на два місяці. Але захист Османова наполягає, що права його підзахисного було порушено.
В течение сорока восьми часов должно было быть готово это постановление, либо его должны были отпустить. Однако, опять-таки, несмотря на это, суд состоялся только в час, то есть по истечении пятидесяти минут. Он уже был незадержанным. Его надо было либо опять там задерживать, либо иные какие-то меры предпринимать, но он уже был незадержанным, его должны были отпустить. В цивилизованном государстве его бы отпустили немедленно, в двенадцать десять, как это и должно было быть. Вот это является грубейшим нарушением уголовного процесса, то есть и его конституционных прав.
Як відомо, упродовж минулого року правоохоронці затримали чотирьох учасників зустрічі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Пізніше їх звільнили з СІЗО. Тоді за них поручився радник повноважного представника президента Росії в Криму Ескендер Білялов. Спостерігачі відзначали, що це сталося через кілька днів після зустрічі президента Туреччини Реджепа Ердогана з главою Російської держави Володимиром Путіним. Та чи пов'язана нова хвиля арештів із останніми заявами Міністерства іноземних справ Туреччини, у яких йдеться про невизнання анексії Криму та факти утиску кримських татар з боку самопроголошеної влади?
Я хочу предупредить от опасных иллюзий всех, кто думает, что э, репрессии, они прекращались или э, начинается новая волна. Это системная работа, которая продолжается с весны предыдущего года. И она будет продолжаться, и будут новые жертвы. И нужно э, это понимать. И подобный прессинг, он происходит потому, что Меджлис активизируется, он показывает, что он работает, и необходимо опять как бы показать, что эф эс бэ не дремлет. Но это комплексная работа, и она будет продолжаться дальше.
От і виходить, що кримські татари, як і кримські українці, знов опинилися під загрозою. Місцева так звана влада розв'язала руки, а тому вона повернулась до колишніх дій щодо кримських татар, які були характерні впродовж всього минулого року – обшуки, арешти і тиск у різних формах. Мар'яна Лучко, Михайло Опанасюк з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як окупанти поводяться на кримській землі та про утиски та репресії, яких зазнають кримсько-татарські активісти. В нашій студії заступник Меджлісу кримсько-татарського народу Аслан Омер Киримли. Ми вітання. Аслане, на вашу думку, з чим пов'язана активізація цих репресій щодо кримсько-татарських активістів?
Это не первая оккупация для нашего народа, который имеет историю и глубокие корни в Крыму, э, начиная с тысяча семьсот восемьдесят третьего года. Эти репрессии имели, ну, постоянный характер. И э, у крымско-татарского народа есть воля и сила бороться за свои права и противостоять несправедливости. Поэтому э, для нас не ново то, что сегодня происходит э, на, на территории Крыма, э, и тот э, режим, который сегодня пришел и, по, как и раньше, применяет э, шантаж, угрозы и репрессии по отношению к нашему народу, который имеет э, э, силы и характер бороться с этим и будет продолжать свою борьбу за свои права, за, за свою свободу.
На вашу думку, от зараз на півострові активізувалася так звана організація «Кримські татари. Крим. Росія», представники якої заявили, що вони готові взяти на себе відповідальність за майбутнє півострова. На вашу думку, хто їх уповноважив це робити, такі заяви?
Ну, э, методы спецслужб российских не новы для нас и для украинцев. Они, конечно же, будут клонировать такие ручные организации, которые будут э, базироваться на административном ресурсе. То есть они их будут противоставлять э, действительно национальным органам самоуправления, которые являются основой национального движения и борьбы за свои права. И эти организации ничего общего с народом не будут иметь. Они будут использовать бюджет э, российских налогоплательщиков для того, чтобы вести свою деструктивную деятельность.
Зрозуміло. На, на вашу думку, чи допоможе і як допоможе кримським татарам от в такій ситуації, в ситуації репресій, в ситуації натисків, під час російської окупації статус корінного народу в Криму?
Статус коренного народа – это дело чести каждого крымского татарского, э, каждого крымского татарина. Для нас это вопрос в справедливости, которая должна восторжествовать. И каждый крымский татарин э, э, Сделать для этого максимум, для того, чтобы эта справедливость восторжествовала. И сегодня крымско-татарский народ видит свою э, э, национальную э, территориальную автономию в рамках э, украинского государства. И он четко об этом, и лидеры заявили об этом, и крымско-татарский народ видит свое будущее вместе э, с Украиной.
Дякую. Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Аслан Омер Киримли. двадцять чотири роки тому партійна номенклатура Криму вирішила зробити собі комуністичний заповідник та відтворила Кримську автономну радянську соціалістичну республіку. За декілька років кримська автономія в такому вигляді стала розплідником сепаратистських настроїв та бандитизму. Після російської окупації про автономію вже не йдеться. Саме слово «автономія» навіть щезло з назви Кримської республіки. Але вже зараз українцям варто думати, якою буде кримська автономія після повернення її до України, аби трагічна історія з окупацією не повторилася. Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим.Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.